Роман Зеленський народився та жив у Кременчуці, закінчив Національну академію внутрішніх справ, доєднався до патрульної поліції Києва з моменту створення у 2015 році. Склавши посилені нормативи, увійшов до елітного спецпідрозділу «ТАК-Тім».
Він був патріот, я воспитував його на віршах Шевченка. І мертвим, і живим, і ненародженим, починаючи з цього вірша, я прививав йому любов до України з дитинства. Він постійно працював над собою, саме в фізичному такому от розвитку. Він так як служив у поліції, у нього була броня, у нього двоє діток, але, як він мені неодноразово говорив, моя мотивація – це кордони 91-го року.
Піти на війну було свідомим і добровільним рішенням захисника. З 22-го року Роман Зеленський боронив Україну у найгарячіших точках: Буча, Ірпінь, Бахмут, Торецьк, Часів Яр, Мала Токмачка, Серебрянський ліс. Був командиром груп аеророзвідки та FPV.
Ізюм, да, брали участь в Харківській операції, працювали на Донбасі. Це була Донецька область, Лиман. Потім під Сєвєродонецьком, Лисичанськом. Потім кинули їх на Запорізький напрямок, це Роботіно, Мала Токмачка. Потім їх перекинули звідти в Лиман, це Донецька область. Потім з Лиману вони там недовго були, в Серебрянський ліс, це вже Луганщина. Там вони побули десь, мабуть, з місяць. Там теж були тяжкі бої.
За відвагу, самовідданість та героїзм Роман Зеленський був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ «Хрест хоробрих», а також заохочувальною відзнакою МВС вогнепальною зброєю. На жаль, 22 серпня 2024 року Роман Зеленський назавжди відійшов у вічність від отриманих у бою поранень.
Я звертаюся до кременчужан, які не байдужі. Підпишіть, будь ласка, петицію, в якій подається прохання до президента на присвоєння посмертно звання Героя України Зеленському Роману.
Роман Зеленський, наш кременчужанин, віддав своє життя саме за нашу незалежність, саме за нашу свободу. І моє прохання, воно дуже просте і займає насправді 1,5 хвилини часу. Це підписати петицію посмертно на надання Героя України Роману Зеленському.
QR-код цієї електронної петиції ви зараз бачите на екрані. Нехай пам'ять про військового, справжнього патріота України Романа Зеленського житиме вічно. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.